А що, якби я вам сказав, що наймиліша і найбезневинніша істота, яка муркоче у вас на колінах, колись вважалася прямим посланцем диявола? Саме так, йдеться про чорних кішок. Їхня історія – це справжні американські гірки, від статусу божества до символу найтемнішої магії. Сьогодні ми з вами вирушимо у захопливу подорож у часі, щоб дізнатися, як чорна кішка пройшла шлях від священної тварини до головного ворога середньовічної Європи. Обіцяю, ви подивитеся на цих пухнастих створінь зовсім іншими очима. Щоб зрозуміти всю глибину падіння, потрібно спочатку побачити, з якої висоти воно почалося. А почалося все в стародавньому Єгипті, де кішки були не просто домашніми улюбленцями, а справжніми членами сім'ї і навіть об'єктами релігійного поклоніння. Їх цінували за захист врожаю від гризунів та за їхню грацію. А богиня Бастет, покровителька дому, родючості та жінок, зображувалася з головою кішки. Вбивство кішки, навіть випадкове, каралося смертю, уявляєте? Тож почнімо із золотого віку кішок, з тієї вершини, з якої їм судилося так боляче впасти. Наша подорож починається під палючим сонцем стародавнього Єгипту. Тут кішка була не просто домашньою твариною, а священною істотою, майже божеством на землі. У центрі цього культу була могутня богиня Бастет, покровителька дому, радості, родючості та захисниця жінок. Її зображували як граційну жінку з головою кішки, і вона була однією з найулюбленіших богинь в усьому пантеоні. Єгиптяни вірили, що кішки – це її земне втілення. Вони бачили в їхніх очах божественну мудрість, а в їхній грації – віддзеркалення самої Бастет. Тому в кожному домі кішку зустрічали з пошаною, а в храмах їм поклонялися, приносячи дари. Вони були живими талісманами, які оберігали родину від злих духів та хвороб. І ця шана була абсолютною. І ця повага не зникала зі смертю тварини. Навпаки, коли священна кішка вмирала, її тіло обов'язково бальзамували та муміфікували. Цей процес був настільки ж складним і коштовним, як і для людей. Уявіть собі, вся сім'я поринала в глибокий траур. На знак скорботи люди голили собі брови і оплакували свого померлого улюбленця, немов найріднішу людину. Котячі мумії загортали в дорогі лляні тканини, прикрашали коштовностями і поміщали в спеціальні саркофаги, які іноді навіть мали форму кішки. Археологи знаходять цілі некрополі, Величезні кладовища, де покояться сотні тисяч котячих мумій. Це доводить, що кішка була значно більшим, ніж просто домашній улюбленець. Вона була провідником у потойбічний світ і священною посудиною для божественної душі, гідною вічного життя на рівні з самими фараонами. Та найцікавіше – це ставлення до чорного кольору. Для нас сьогодні чорна кішка – це часто щось зловісне, але у стародавньому Єгипті все було саме навпаки. Чорний колір, або кемет, як його називали, був кольором життя, а не смерті. Він асоціювався з родючою жирною чорною землею, яку приносили щорічні розливи Нілу. Ця земля давала врожай і, по суті, годувала всю цивілізацію. Тому чорний був символом родючості, відродження та захисту. І чорна кішка, відповідно, вважалася носієм подвійної удачі. Вона була не просто втіленням богині Бастет, а й живим символом процвітання та добробуту. Жодного зла, жодного зв'язку з темрявою. Навіть навпаки, вона була оберегом від усього цього. Запам'ятайте цей момент, адже саме це позитивне сприйняття стане однією з перших жертв у майбутній війні забобонів. Але як же ці шановані створіння покинули сонячні береги Нілу та опинилися в Європі? Їхній шлях у великий світ проклала інша велика імперія – Римська. Римляни були народом украй практичним. Вони не вбачали в кішках божественних сутностей, але розгляділи дещо, можливо, навіть цінніше – ідеальних, безшумних і неймовірно ефективних мисливців. Їхня величезна імперія з гігантськими містами, зерносховищами та незліченними кораблями потерпала від постійної напасті щурів і мишей. Гризуни нищили запаси продовольства та розносили хвороби. І тут кішка виявилася незамінним союзником. Римські легіонери і торговці почали брати кішок із собою в походи та плавання. Так, лапа за лапою кішки поширилися по всій території Римської імперії, від Британії до Близького Сходу. Їхній статус змінився, їм більше не поклонялися як богам, їх поважали як цінних помічників, охоронців врожаю та захисників дому. Це був крок униз із божественного п'єдесталу, але вони все ще міцно стояли на боці добра. А проте, коли коти обживалися у своїх нових європейських домівках, не всі бачили в них лише пухнастих мисливців на гризунів. Особливо це стосується туманних земель кельтів на теренах сучасної Ірландії та Шотландії. Саме тут, у давньому фольклорі, на образ чорної кішки вперше лягає похмура тінь.
З'являються легенди про істоту на ім'я Катши. Його описували як величезного чорного кота, розміром з молодого бичка з єдиною білою плямою на грудях. Це був не просто кіт, це була казкова істота феєрі, що прийшла з потойбічного світу, і його боялися. Вважалося, що Катши – викрадач душ. За повір'ями, він міг викрасти душу померлої людини до того, як за нею прийдуть боги. Аби запобігти цьому, біля тіла покійного влаштовували спеціальні чування, відволікаючи кота Фейрі іграми та загадками. Це був, мабуть, перший випадок в європейській історії, коли чорна кішка стала асоціюватися не просто з магією, а з чимось зловісним. Зерна підозри було посіяно, і ця похмура казка згодом стане живильним ґрунтом для куди більш масштабних і лякаючих ідей. А тож як ми перейшли від окремих похмурих легенд до тотальної ненависті, що охопила всіх? Каталізатором цього процесу стало зміцнення християнства в Європі. У середньовіччі церква вела активну і нещадну боротьбу з будь-якими проявами язичництва. Її головною метою було викорінити старі вірування та утвердити свою монополію на духовне життя. І одним із найефективніших методів став так званий чорний піар. Усе, що язичники вважали священним, їхні боги, ритуали, символи, оголошувалося диявольським, а тварини, що відігравали величезну роль у язичницьких культах, потрапили під удар одними з перших. Кішка, через її зв'язок із такими богинями, як скандинавська Фрея чи римська Діана, стала ідеальною мішенню. Вона була живим нагадуванням про старий світ, який церква прагнула стерти з людської пам'яті. Так, із символу родючості та захисту кішка почала перетворюватися на символ єресі, і цьому процесу демонізації значною мірою посприяв сам котячий характер. На відміну від собаки, що була уособленням вірності й послуху, кішка завжди гуляла сама по собі. Її незалежність, скритність, нічний спосіб життя – усе це викликало у середньовічної людини підозру та страх. Коти бачили в темряві, рухалися безшумно, з'являлися і зникали, наче примари. Їх неможливо було повністю приручити, вони зберігали свою дику природу. У світі, де будь-яке незрозуміле явище пояснювали божественним або диявольським втручанням, Така поведінка не могла залишитися непоміченою. Люди почали бачити в котах щось надприродне, але вже з негативним забарвленням. Їхня незалежність сприймалася як гординя та непокора Божому порядку, а їхні нічні походеньки – як участь у якихось таємних гріховних збіговиськах. Вони були надто загадкові та надто вільні для того часу, і це перетворило їх на легку мішень для звинувачень. Саме тоді у свідомості середньовічної людини образ кішки нерозривно сплівся з образом відьми. Відьма – це жінка, котра уклала угоду з дияволом, зреклася Бога і натомість отримала надприродні здібності. І, як і її пухнаста супутниця, вона діяла під покровом ночі, була незалежною та не підкорялася суспільним нормам. Так народилася ідея, що чорна кішка сам – це не просто улюблениця відьми, а її фамільяр. Фамільяр – це дух-помічник, шпигун зі світу темряви, який прийняв вигляд тварини. Вважалося, що диявол дарує фамільярів своїм послідовницям для допомоги у чаклунстві, а чорна кішка ідеально підходила на цю роль. Її колір асоціювався з ніччю і темрявою, її безшумність зі шпигунством, а очі, що світилися в темряві, здавалися диявольськими вогнями. Ба більше, поширилося повір'я, що відьми й самі можуть перетворюватися на чорних кішок, щоб непомітно проникати в будинки, насилати порчу, красти немовлят і творити інші жахливі речі. Цей зловісний образ фамільяра, духа помічника відьми, міцно вкоренився в європейській культурі і став смертним вироком для тисяч тварин. Чорна кішка перестала бути просто чорною кішкою. Тепер у ній вбачали замаскованого демона, шпигуна сатани, який живе пліч-о-пліч з людьми. Будь-яка самотня жінка, особливо літня, яка тримала вдома кішку для боротьби з мишами або просто з любові до тварин, автоматично потрапляла під підозру. Її улюбленець ставав головним доказом проти неї на суді інквізиції. Людей катували, змушуючи зізнатися, що їхня кішка – це фамільяр, що вони розмовляли з нею, отримували від неї накази. І навпаки, якщо у жінки, звинуваченої у чаклунстві, бачили чорну кішку, це вважалося неспростовним доказом її провини. Так, любов і прив'язаність до тварини перетворилися на смертний гріх, а кішка стала символом союзу з дияволом. Са. І ось настає переломний момент. Те, що досі вважалося лише народними повір'ями та страхами, отримує офіційне підтвердження на найвищому рівні. У тисяча двісті тридцять третьому році папа Римський Григорій дев'ятий видає буллу під назвою «Vox in Rama», що перекладається як «глас у рамі».
Цей документ був спрямований проти єретичного руху в Німеччині, але кілька рядків у ньому назавжди змінили долю котів. У буллі докладно описувалися таємні ритуали єретиків, і центральне місце в них посідав чорний кіт. У тексті йшлося, що під час своїх зібрань сектанти поклоняються величезному чорному коту, який є прямим втіленням сатани. Вони цілували його під хвостом на знак відданості дияволу. Це було не просто звинувачення, це була офіційна декларація війни. Вперше в історії чорна кішка була названа уособленням зла в офіційному документі глави католицької церкви. Це було зелене світло для масового переслідування. Ну... Наслідки цієї булли були жахливими. Папський указ став поштовхом для фанатиків по всій Європі. Те, що раніше було поодинокими проявами жорстокості, перетворилося на систематичне винищення. Розпочалося справжнє полювання на котів, і насамперед на чорних. Їх вважали прямими посіпаками диявола, яких потрібно було знищити заради спасіння християнських душ. Методи були найварварськішими. Котів масово спалювали на вогнищах разом з відьмами, топили у мішках, скидали з церковних дзвіниць під час свят. Це стало своєрідною народною розвагою, благочестивим актом очищення від зла. Ця істерія особливо розпалювалася під час епідемій та неврожаїв, коли людям потрібен був козел відпущення, і беззахисна кішка ідеально підходила на цю роль. Європа поринула у криваве безумство, знищуючи тварин, які століттями жили поруч із людиною. І ось ми підходимо до однієї з найпохмуріших та найіронічніших теорій, пов'язаних із цією історією. І існує популярна гіпотеза, яку, втім, деякі історики ставлять під сумнів, про те, що масове винищення котів у тринадцятому-чотирнадцятому століттях мало катастрофічні наслідки. Знищивши головного природного ворога гризунів, люди самі створили ідеальні умови для розмноження щурів. А щури, як ми знаємо, були основними переносниками бліх, заражених чумною паличкою. І ось у середині чотирнадцятого століття на Європу обрушилася чорна смерть, одна з найстрашніших пандемій в історії людства, яка забрала життя, за різними оцінками, до шістдесяти відсотків населення. Звісно, винищення котів не було єдиною причиною чуми, але цілком можливо, що воно стало тим фактором, який посилив її масштаби.
Виходить страшний парадокс. У спробі вигнати диявола в образі кішки люди, можливо, відчинили ворота для справжнього пекла на землі. Саме в цей похмурий час, просякнутий страхом і смертю, зародилося те саме марновірство, яке живе досі. Якщо чорна кішка перебігає дорогу, чекай лиха. Сьогодні для нас це просто давня прикмета, але тоді вона мала цілком конкретний і жахливий сенс. Побачити чорну кішку, яка перетинає твій шлях, означало, що сам диявол або його поплічник відьма щойно пройшли тут. Це було лихе знамення, знак того, що сили темряви десь поруч і, можливо, вже націлилися на тебе. Люди вірили, що після такої зустрічі потрібно негайно розвернутися і піти іншою дорогою, а ще краще повернутися додому й осінити себе хресним знаменням. Цей страх так глибоко вкорінився у колективну свідомість, що пережив століття. І навіть сьогодні, у двадцять першому столітті, багато хто інстинктивно спльовує через плече або шукає гудзик, побачивши чорного кота. Ось така довга й похмура тінь у середньовічної істерії. Але було б несправедливо стверджувати, що весь світ ополчився на чорних котів. У той час, як у континентальній Європі їх спалювали на вогнищах, по той бік Ла-Маншу, у Британії, усе було зовсім інакше. Саме тут чорна кішка, навпаки, вважалася символом великої удачі. Існувало повір'я, що якщо в оселі живе чорний кіт, він приносить родині процвітання та захищає від будь-яких негараздів. Для незаміжньої дівчини отримати в подарунок чорне кошеня означало, що невдовзі у неї з'явиться багато шанувальників, а зустріти чорну кішку на порозі в день весілля віщувало щасливий і довгий шлюб. Таку ж добру репутацію чорні кішки мають і в Японії. Там їх також вважають талісманами, які приносять удачу, особливо жінкам, допомагаючи їм знайти гарного чоловіка. Це дивовижний приклад того, як одна й та сама тварина в різних культурах може бути носієм абсолютно протилежних значень від втілення диявола до провісника щастя. Особливу любов до чорних кішок завжди відчували моряки, представники, мабуть, найзабобоннішої професії. Для цих людей, що постійно ризикували життям у відкритому морі, будь-який талісман на удачу був на вагу золота, і чорна кішка була головним корабельним оберегом.
По-перше, вона виконувала своє пряме призначення, винищувала щурів та мишей, які могли зіпсувати харчі та перегризти важливі корабельні снасті. А по-друге, вважалося, що присутність чорного кота на борту гарантує спокійне плавання та оберігає від штормів. Навіть поведінка кішки слугувала своєрідним барометром. Якщо вона була грайливою, то погода обіцяла бути гарною, а якщо чхала, чекай дощу. Кішка була настільки цінним членом команди, що її втрату вважали найгіршою з прикмет. Дружини моряків також часто тримали вдома чорних кішок, вірячи, що доки їхній улюбленець у безпеці на суші, він оберігатиме їхніх чоловіків у морі. Тож для морських вовків чорний кіт був не демоном, а справжнім янголом-охоронцем. На жаль, попри позитивні приклади з деяких культур, саме зловісний середньовічний образ виявився найживучішим. Масова культура, особливо кінематограф та література, підхопила та розтиражувала його. Згадайте будь-яку казку чи фільм про відьму. Майже напевно поруч з нею сидітиме чорний кіт зі сяючими зеленими очима. Особливо активно цей стереотип експлуатується під час Геловіну. Чорна кішка поряд з гарбузом, привидом та кажаном стала невід'ємним символом цього свята. Її зображення можна побачити повсюди – на листівках, костюмах, прикрасах для дому. І майже завжди вона постає у зловісному, страхітливому образі з вигнутою спиною та ворожим поглядом. Так, з століття в століття, через книги, фільми та святкову атрибутику, старе марновірство продовжує жити, підживлюючи ірраціональний страх та недовіру до цих тварин. І це багатовікове тавро має цілком реальні та дуже сумні наслідки і досі. Працівники притулків для тварин по всьому світу знають про так званий синдром чорної кішки. Статистика невблаганна. Саме чорним котам та кішкам найважче знайти нову домівку. Їх рідше забирають, вони найдовше сидять у клітках і, на жаль, їх частіше присипляють. Причини цього різні. Хтось досі підсвідомо вірить у погані прикмети, інші вважають їхню зовнішність нудною або невиразною, порівняно з більш строкатими побратимами. А ще чорних тварин складніше фотографувати, через що їхні профілі на сайтах притулків виглядають менш привабливо. Особливо важко їм доводиться напередодні Геловіну, коли деякі притулки навіть призупиняють адопцію чорних котів, побоюючись, що їх можуть забрати задля жорстокого жарту чи ритуалу. Це трагічне відлуння середньовічних забобонів, за яке нині розплачуються ні в чому невинні тварини.
На щастя, маятник історії знову розвернувся в інший бік. Сьогодні ми спостерігаємо потужний зворотний рух, спрямований на реабілітацію чорних котів та кішок. Дедалі більше людей усвідомлюють несправедливість давніх упереджень і цілеспрямовано обирають собі саме чорних улюбленців. У соцмережах стрімко набирають популярність хештеги на їхню підтримку, де власники діляться світлинами своїх вугільно-чорних улюбленців, демонструючи, які вони ласкаві, грайливі та красиві. З'явилися навіть спеціальні свята, наприклад, Національний день чорної кішки, покликані привернути увагу до їхньої непростої долі в притулках. Люди активно руйнують застарілі стереотипи, доводячи, що забарвлення шерсті не має жодного стосунку до характеру тварини чи до удачі. І, дивлячись на щасливі мордочки цих міні-пантер у нових домівках, хочеться вірити, що їхня темна історія нарешті добігає кінця. А тепер найдраматичніший поворот у цій історії. Уявіть собі офіційний документ, виданий однією з найвпливовіших організацій світу, який, по суті, оголошує війну цілому виду тварин. Таким документом стала папська була Vox in Rama тисяча вісімсот тридцять третього року. Це було не просто народне марновірство, це була офіційна позиція, яка прямо пов'язувала чорних котів із сатанинськими культами та дияволом. За одну ніч зі корисного мисливця на гризунів кішка перетворилася на ворога людства номер один. Наслідки були жахливими. По всій Європі почалися масові вбивства котів. Їх спалювали на вогнищах, топили, скидали з дзвіниць. Іронія долі в тому, що, знищивши природних ворогів щурів, люди, можливо, самі підготували ґрунт для однієї з найстрашніших пандемій в історії – чорної смерті. Ось так страх і забобони, підкріплені владою, призвели до катастрофи. Як бачите, темна історія чорних котів – це насправді історія людських страхів, невігластва та боротьби за владу. Самі коти, звісно ж, ні в чому не винні, вони просто опинилися не в той час і не в тому місці, ставши зручною мішенню від богинь до демонів і назад до улюблених членів родини. Їхній шлях був довгим і несправедливим. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові дивовижні історії. А як ви ставитеся до чорних котів? Вважаєте їх символом удачі чи невдачі? А може, у вас вдома живе такий вугільно-чорний улюбленець? Розкажіть свою історію в коментарях. Діть.